Доброго ранку. Ой, сонце ліпить. Вийшла на город зранку вибрати помідорчики на сніданок. Зараз подивимося, що тут. Так, спіють, ну ще щоб сильно так поспіли, ще й ні, але потрошку єсть. Нав'язисто дуже багато зав'язі. Ще поки що хватає тільки на, на сніданок нарвати. Дивіться. Давайте подивимося на картопельку. Стоїть як бубон зелена. Зелена як бубон. Сусідів теж. Так. Ну, вже відцвілась. Бо багато хто пише, що погоріло все. Огурчики потроху наче сохли, але дощ пройшов, то вилюднюють. В'яжеться потрошки. Таке ось такого врожаю поки що назбирала. Всім гарного дня, бережіть себе.